Всім привіт, друзі! В сьогоднішньому відео хочу вам розказати, що саме я інвестував в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, які результати, які акції я обрав, чому я їх обрав, подивимося їхні основні показники, а також розкажу, які зміни відбулися у моєму інвестиційному портфелі. Тому сідайте зручніше, беріть чайок. Але перед початком цього відео вже традиційно хочу подякувати Силам оборони України за можливість записувати це відео, а вам, в свою чергу, його дивитися. Слава Україні, слава З С У, поїхали! В цьому місяці мені вдалося відкласти п'ятсот доларів лишнім, ну, п'ятсот саме на shares, тобто на акції. І, відповідно, притримуюсь своєї стратегії, що інвестую там вісімдесят відсотків в обрані компанії, які, я вважаю, будуть рости. Знову ж таки, це відео не являється ніякою фінансовою рекомендацією. Робіть висновки самі та аналізуйте самі компанії. І двадцять відсотків інвестую в І Ті Еф Schwab Dividend Fund, про нього я вже багато разів розповідав на цьому каналі. І давайте подивимося, що я взяв. Ну, ви можете побачити, що взяв Google, взяв Amazon, взяв Palantir, це, до речі, нова компанія, і взяв PayPal. Зараз про кожну із цих інвестицій поговоримо більш детальніше. Я розповім, чому я так зробив. Ну, по-перше, я інвестую вже Google дев'ятий чи десятий місяць, мені здається. Це компанія, яка показує дуже хороші показники, в неї чистий прибуток росте з року в рік. От ви можете побачити на сайті Stock Analysis. Я надію, що ви його також використовуєте, якщо ви активний інвестор. У них останні два роки показується дуже гарний зріст по чистому прибутку, тобто в дві тисячі двадцять третьому двадцять три відсотки, в дві тисячі двадцять четвертому вже майже сорок чотири відсотки. Плюс вони відповідно ростуть по доходу на акцію останні два роки. Взагалі з останніх шість років вони п'ять років ростуть і тільки один рік впали. І то, я думаю, через купівлю якоїсь, якогось активу. І, відповідно, у них profit margin, тобто чиста маржа їхнього бізнесу, зараз складає двадцять шість відсотків. Все, що вище двадцяти, ну, це вже дуже гарний результат. Тобто, якщо ви платите Google, грубо кажучи, там десять доларів за якусь підписку, то з них два долари шістдесят центів, відповідно, Google забирає собі як чистий прибуток. Це вже з рахуванням всіх там виплат, всіх taxes, тобто всіх податків і всього цього іншого. Що нам кажуть аналітики на Stock Analysis? Більшість з них каже, що треба купувати. Ось, і показують такі результати щодо росту ціни, яка, можливо, має бути, тобто average, тобто в середньому до кінця цього року, не до кінця цього року, а наступні дванадцять місяців, вони очікують, що ціна Google виросте на сто дев'яносто сім доларів, зараз нагадую, сто шістдесят чотири долари вона становить, максимальна двісті сорок і мінімальна сто двадцять дев'ять. Якщо буде мінімальна сто двадцять дев'ять, я так непогано втрачу, але все ж таки знову буду докуповувати цю компанію, так як дуже сильно в неї вірю. До речі, з приводу оновлень Stock Analysis, буквально в цьому місяці з'явилася нова вкладка, яка називається «Метрики». І тут можна подивитися, скільки компанія конкретно заробляє по кожному із своїх варіантів сегментів, відповідно, свого бізнесу. Наприклад, є сегмент Search, тобто пошуку, да? Вони заробили там, наприклад, в Google сто вісімдесят шість мільярдів доларів. Google Cloud Revenue – це коли вони надають можливості для збереження даних в своїй, в своїх хмарах. Вони заробили тридцять сім мільярдів. Інші там прибутки тридцять сім мільярдів.
Там YouTube, через який вони продають, ну, реклама YouTube, тридцять три мільярди. Тобто це також можна зрозуміти, де саме компанія найбільше заробляє грошей, і мати відповідний вже такий overall review, тобто того, як компанія буде рухатися далі. Можна хоч якось передбачити, хоча це буває достатньо важко. Тут, до речі, можна подивитися ще revenue, тобто чистий прибуток по географії, тобто з якої країни, з якого частини світу компанія найбільше заробляє грошей. Ну, тут зрозуміло, що з Америки найбільше. Перша компанія в моєму списку це була Google, без варіантів, тобто я купив нуль шістдесят акцій на сто доларів по сто шістдесят п'ять доларів. Далі наступна компанія — це компанія Amazon. Вона трошки виросла. В серпні дві тисячі двадцять четвертого року я брав Amazon півтори акції по сто шістдесят два долари. Це була дуже гарна купівля. І з того моменту він вже виріс. Зараз коштує Amazon сто вісімдесят вісім доларів. Давайте подивимося на їхні основні показники. Ми бачимо, що середній прибуток шістсот чотири мільярди доларів за останній рік. Це взагалі якісь неймовірні цифри. За місяць вони впали майже на чотири відсотки, за рік компанія Amazon виросла на двадцять два відсотки. Тобто, якщо ви б отут зайшли по сто сорок чотири, вже були в плюсі на двадцять, майже три відсотки. Останні шість років чистий прибуток компанії зростає постійно і регулярно. Це хороший показник. Дивимося, чистий прибуток виріс в останній рік на двісті сорок відсотків. Це просто неймовірний зріст тут був. От, і що нам ще цікаво? Нам цікаво Profit Margin. Тобто Profit Margin в комерції, це комерція, це про продажі онлайн, зараз сім відсотків. сім відсотків, який зараз, по суті, найбільший за останні шість років. Також хороший результат показує компанія Amazon. Далі дивимося, що у нас по балансу, по щиту. Тобто в них п'ятсот п'ятдесят чотири мільярди доларів в асетсах, тобто всі їхні активи, вони зростають. От ви бачите останні шість років. Liabilities, ну, тобто це видатки, тобто що кому вони винні. Дуже гарно, коли total asset, загалом їхні активи, вони переважають над їхніми liabilities. Liabilities – це типу мінуси, тобто пасиви, які тягнуть гроші. Тобто у них тих, що тягне гроші, триста вісімнадцять мільярдів, а всього їхні total asset там п'ятсот п'ятдесят чотири мільярди доларів, що більше. Кеш у них зростає. Останні шість років було тільки одне падіння в дві тисячі двадцять другому році, а так то він зростає, це також хороший показник. І давайте подивимося по метриках, що їм найбільше приносить. Це, в принципі, очікувано, це ей ві ес, Amazon Web Services, дуже популярний сервіс для хмарних рішень. Ось, і він приніс їм сто п'ятдесят шість мільярдів доларів. Але, по суті, це на другому місці, тому що на першому місці це Online Stores Revenue, тобто це купівля, по суті, будь-якого товару, який ви робите на Амазоні. Ви частину з цього доходу, відповідно, віддаєте на Amazon. І ви бачите, що на сім відсотків останній рік зріс цей ріст по доходу з сторів, тобто з магазину Amazon. Так, давайте подивимося, що говорять аналітики. Strong Buy, я, в принципі, не сумнівався. Вони бачать, що як мінімум компанія Amazon виросте через дванадцять місяців на двісті двадцять чотири долари. Загалом найбільше дають двісті шістдесят п'ять доларів. Я в цю компанію вірю, продовжую в неї інвестувати. Вона надійна, на мою думку, знову ж таки, і вона показує гарні результати, тому, в принципі, ми продовжимо в неї інвестувати якісь свої гроші. Компанія Radcom, я в неї хотів інвестувати, але все-таки не вирішив. От це ізраїльський стартап, не стартап, їй вже більше двадцяти років. Ось вони займаються п'ять джі девелопментом і розвиваються в цьому дуже-дуже класно. Пропонують рішення для комунікації, Network Intelligence. Думаю, що буду додавати цю компанію буквально, можливо, в наступному місяці, хоча б на декілька акцій додам, бо ціна виглядає для мене дуже привабливою. Переоцінена компанія, але нічого. Я дивлюся на їхні фінансові показники і бачу, що вони ростуть по прибутку останні шість років, п'ять років останніх. Але думаю, що більш детальніше розповім вам уже про неї, як тільки інвестую. Давайте далі. Palantir. Palantir – це дуже цікава компанія. Вона, до речі, брала участь у звільненні Херсону, тобто її технології допомогли українським військовим, нашим військовим повернути Херсон до нас. Вони надавали інформацію. Palantir – це взагалі така екосистема бізнесу, який дозволяє на основі величезної кількості даних, які аналізує ця компанія, виявити і зрозуміти, як саме треба прийняти рішення, тобто які рішення треба приймати на основі даних. Там у них є декілька класних продуктів. Palantir Gotham, наприклад, ви можете більше детальніше почитати, але основна ідея в тому, що вони можуть попереджувати будь-які crimes, тобто якісь нелегальні дії по всьому світу на основі того, що вони можуть брати дані з будь-яких спутників, от, і відповідно аналізувати їх за допомогою системи Gotham. До речі, Gotham, якщо хто не знає, це було таке місто в три серії Бетмену. То дуже цікаво, що вони вибрали саме цей неймінг для свого продукту. Ну, можете більш детальніше почитати, але основну ідею, я думаю, вам розповів. Хоча, в принципі, ця, ця компанія досить закрита, і до сих пір вона не розголошує всі свої деталі всіх своїх продуктів. Вони співпрацюють з багатьма країнами-замовниками. В основному це, в першу чергу, це Сполучені Штати Америки, з розвідками Сполучених Штатів Америки і не тільки. Ось тому за останній рік, давайте подивимося, от вони з year to date, тобто вони виросли на сто п'ятдесят три відсотки з останнього, тобто вони ось коштували в January tenth, тобто в січні дві тисячі двадцять четвертого вони коштували шістнадцять доларів, зараз вони коштують сорок три долари. Я пам'ятаю, я про них дізнався десь плюс-мінус в травні дві тисячі двадцять четвертого, я думав інвестувати, але все-таки щось не розібрався до кінця, не витратив час, щоб побачити, чим займається ця компанія. Ось, в принципі, інвестував уже, коли вона коштувала, давайте подивимося, скільки вона коштувала, сорок три, по сорок три я купляв, відповідно, на п'ятдесят центів вже вона зросла. Зараз аналітики кажуть, що її треба тримати, а не купувати, тому що, в принципі, вже ціна так достатньо велика, і вони показують, що, в принципі, І, скоріше за все, що компанія буде падати. Знову ж таки, це їхня думка, але найвище це там п'ятдесят доларів. Я на цю компанію сильно зараз не буду ставити, тому що вона достатньо дорога. Я її купив собі в портфоліо для того, щоб нею активніше цікавитися. Я не думаю, що вона буквально там за рік виросте ще на п'ятдесят-сто відсотків. Я не очікую цього. Я очікую, що вона буде, скоріше за все, що падати. Впаде десь до двадцяти-двадцяти п'яти, потім буде зріст, хоча подивимося, як воно буде. Наступний мій кандидат, не кандидат, а компанія, в яку я інвестував, це PayPal. Ви її дуже гарно знаєте. Я вважаю, що ця компанія недооцінена. Я вважаю, що компанія показує дуже хороші фінансові результати протягом останніх шести років. Ви можете подивитися, що дохід компанії постійно зростає. Також останні два роки зростає чистий прибуток, останні два роки зростає прибуток на одну акцію. І тепер давайте подивимося balance sheet. Кеш останні три роки зростає. Це також хороший позитивний результат. І дивіться, знову ж таки, total asset, тобто всі їхні активи, вони переважають, ніж їхні пасиви. Тобто активи вісімдесят чотири мільярди, а пасиви п'ятдесят мільярдів. шістдесят три мільярди всього total liabilities, тобто всього їхній пасив шістдесят три, а активи вісімдесят чотири мільярди доларів. Що нам каже forecast? Кажуть, що треба купувати. сімнадцять аналітиків кажуть, що треба купувати, вісім кажуть, що треба дуже купувати, сімнадцять, що треба тримати, і sell ніхто не хоче продавати, <laughs> всі хочуть купувати. Ось в середньому вони очікують, що ціна трошки навіть знизиться протягом наступних дванадцяти місяців. Я думаю, що ціна буде збільшуватися десь до дев'яноста, можливо, навіть до ста. Подивимося, як воно буде. В будь-якому випадку це хороша компанія за хорошу ціну. За останній рік вони виросли на п'ятдесят два відсотки. З початку дві тисячі двадцять четвертого року вони виросли на тридцять два з половиною відсотки. По PayPal я вам розповів. Ну і останній asset, тобто актив, який я купив, це був Schwab Dividend Fund. Він, до речі, раніше коштував сімдесят вісім доларів, і там була реорганізація, тобто якщо ви, у вас відповідно була одна акція по сімдесят вісім доларів, то ви отримаєте десять акцій по двадцять вісім доларів, тобто відповідно просто збільшили кількість акцій, але зменшили ціну на цей асет. Тому ви нічого не втратили. Якщо в мене було десь плюс-мінус шістнадцять акцій, то зараз у мене всього акцій п'ятдесят чотири акції ось цього і ті еф. Я, до речі, на шість відсотків вже в плюсі по цьому активу. До речі, от бачите, у мене є така таблиця, де я можу відслідковувати всі свої купівлі або, відповідно, свій прогрес по інвестиціях. Я це роблю і в Yahoo, і в Google Sheets, і в FireKit. Ось також дуже зручно. Давайте подивимося по Швабу. Тут можна подивитися, які саме у них компанії вони купують. Я нагадую, що цей і ті еф, він фокусується саме на дохідності по дивідендам. Тобто вам платять плюс-мінус зараз один долар дивідендів за одну акцію, тобто в кінці цього року теоретично я можу отримати п'ятдесят доларів дивідендів, якщо я, наприклад, минулий місяць інвестував там в п'ятдесят акцій. Якщо у вас п'ятсот акцій цього фонду, до цього і ті еф, то ви відповідно вже будете отримувати п'ятсот доларів щороку. Тому можете також розглянути цей варіант для купівлі собі. І, в принципі, як виглядає моє зараз портфоліо в лайві, давайте подивимося. З початку року, в принципі, як тільки я і почав інвестувати, в мене вже портфель мій виріс на двадцять чотири з двадцять п'ять відсотків. Я вважаю, що це дуже хороший результат, хоча можна було і краще. Ось, якби я, <laughs> знову ж таки, побачив Palantir раніше, якби я побачив, можливо, інші компанії раніше, але як воно вже є. І подивимося по портфоліо. Давайте глянемо. Тобто у мене всі компанії вийшли в плюс, всі компанії, які я інвестував, вони в плюсі зараз, тобто немає жодної компанії, де я в мінусі. Я вважаю, що це також хороший показник. Поки що на Palantir я в плюсі, хоча думаю, що скоріше за все в довгостроковій перспективі там два-три місяці я буду в мінусі. Ну хоча подивимося. Загалом вже заробив майже вісімсот шістдесят доларів нереалізованого прибутку, тобто не знятого по суті. Закликаю вас також інвестувати в акції, це дуже хороший спосіб зберегти свої активи і не натрапити на інфляцію, яка з'їдає левову частину доходу і якби тих людей, які зберігають гроші, і їх інфляція відповідно з'їдає. Тому якщо ви колись також хотіли інвестувати в акції, зараз це хороший варіант. Залишаю посилання на всі сервіси та сайти, які я особисто використовую, а також на реєстрацію на біржі Interactive Brokers, де я інвестую. Все буде в описі. Будь ласка, займайтесь, інвестуйте в своє майбутнє, не розраховуйте на те, що держава чи хтось інший зробить це за вас. Ну і не забувайте про лайки, підписку, щоб підтримати україномовний контент. І якщо у вас є будь-які питання щодо інвестицій і не тільки, залишайте їх в коментарях. Дякую за увагу, був дуже радий з вами поспілкуватися. До зустрічі в наступних відео. Па-па.